Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші пошуки білих грибів, і сьогодні черговий такий день. А сьогодні є субота, число, здається, 4, місяць вересень, рік 25-й. І ми в низинах Карпат. 7 годин 30 хвилин, паде дощ, в лісі ще темно. Добре взяв ліхтарик, можна буде присвітити. О, так набагато, набагато спосібніше дивитися за білим грибом. Ось тут у нас полюбляють рости білі гриби. Полюбляють, але я їх не бачу. <clears throat> Нема. Тож, будемо фіксувати саме цікаве. Ви знаєте, що на даний час робиться в низинах Карпат. Ось тут люблять рости білих грибів. І бачу, також немає. Ну, немає, то немає. Надіємося, що щось нині знайдемо. О, ці білячки вже більшіші, а то я менший за того знаходив. Ось такі невеличкі білі. Ось червоняка знайшов, беремо. Не густо, не густо з грибами. Ось ще такий білий. Бо грибники ходять. І ось там, здається, другий. Ось він.
Немає камеру витягнути. То щось і червоняків мало, з білими не густо. Ось які дрібненькі. Нема тепла, нема росту. О. Так. Нема тепла, нема росту. О, це з цих більших червоняків. Вроді білий. Подібний на білого, білий. Ой, який білячок попри стару дорогу. А там червонячок. Ось. Червонячки. Два в парі. Ось. Один. Ось другий. Опа. І ось третій. Ось такий червоняк виріс. А ось другий. Ех. Та вони добротні. Ось ще знайшов два червоняка таких і такого біленького. О. Ось ще такі о біленькі. О. А там бачу червоний виріс. Йдем заберемо. Раз він виріс, і я його знайшов, значить його в торбу.
О, такий грибок мені подобається. Ось білячки молоді. Ось тут твої. Там два. Ось тут є. Ну і прийдеться лізти в ті ялинки. Ось там вроді є. З тих більших. Он він. О. О, вже мишка перегризла. Що далі є. Ось такі. Так, і що ми маємо? Маємо невеличкі, но є. Невеличкі, но є. Такі печерки. То ще не завершено. Я глянув назад, а там такі із тих більших. А там із тих більших ви. О, ось він. До купочки. До купочки. Ось ще такого знайшов. І от ще один. Непоганий. Ось ще один біляк. Он який відніється непоганий. Так, його треба обходити, щоб його досягнути. О, там менший є, а тут більший.
О! Там треба обходити з другої сторони. Це вже, мені здається, грибочки похилого віку. Ось один. Ось там другий. Ось тут ще один. Все, більше не бачу. Поки що три. Так, йдемо до того діставати. Ось такий він. О! Це мені подобається. О, парочка яка. Так. А там яка парочка також. Тут трійня. Тут є трійня. О, клас. Ой, ходив, ходив, а тих я не бачив. Тут скільки? 5. Рахуємо. Навіть 6. Навіть 6. Клас. Дивимося, нема більше ніде. 3, 5, навіть 7. Навіть 7. Так, як їх. Ох ти! Як воно тримається. То лишаємо. А тих забираємо. О, купочка. О! Як за такою красою не їхати?
Там мишки вже підгризли. Так і тут вже майже. Тут ще не встиг. О! Ось ще у нас білячки. О. Але мишка вигризла. І нірка прямо там собі зробила. А тут, о, яка красень. Красунчики. І то букові. О, які ж у нас. Ще сонця не бачив. О. Червонячок. Ох ти, потужний. Ось у нас білячки виросли. Ух. Тут червоняк. Ось тут такий червоняк. А тут такий біляк. А, білячки. Золото. Тут, ой, який білячок. Ох ти. Красоти. Ну, а то у нас червоняк. А йому вже усьо. Йому вже усьо. Ще які білячки. О. Чудові.
Це вже, мабуть, останній на сьогодні. Є коло чого попрацювати сьогодні. Є трохи білячків, є трохи червонячків. Так що, мабуть, будемо йти до машини і завершувати. Що ж, буду завершувати сьогоднішній похід низини Карпат по їстивні грибочки. Похід, ну, більш-менш може бути. От показую свій скромний результат. Ось такий результат у нас сьогодні. Ну, я би сказав, що непогано. От. Ну, а вам, звісно, я завжди бажаю набагато кращих результатів, як у мене сьогодні. А також бажаю вам здоров'я і миру. На даний час саме головне. Ну і пам'ятайте, за ліс, не засмічуйте його, за гриби, не копайте їх. А також всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі. Надіємося завтра, в неділю.